Вітання всім на каналі, я Ростислав Тислович, керівник студії ландшафтного дизайну Artland. Е, ви знаєте, мені сьогодні надзвичайно приємно перебувати саме на цьому подвір'ї. І знаєте чому? Ну, сьогодні, по-перше, ми прийшли для того, щоб провести деякі регламентні роботи з газоном, а саме ми прийшли його там постригти, внести добрива, тобто це гранули, як правило, ми вносимо на сам газон, включаємо полив, щоб повністю вони розчинилися, але зараз я не про це. Ну, одним словом, ми прийшли для того, щоб провести роботи. Я подивився там під деякими ракурсами дане подвір'я і вирішив, що е, цікаво буде його знову зняти. Чому знову? Тому що один раз я вже викладав відео саме з цього подвір'я на своєму YouTube-каналі. Це було рік або два роки тому, я вже точно зараз не пригадаю. І насправді я не дуже люблю викладати відео тоді, коли пройде там замало часу після завершення робіт. Для мене найкраще, на мою думку, на моє тверде переконання, найбільш ефектно, найбільш вражаюче виглядає подвір'я, коли вже після завершення робіт пройде там кілька років, ну хоча б тих два роки, щоб пройшло. Ну, тому що рослинки вже тоді там повиростають, бо дуже часто ми висаджуємо їх маленькими. Вже там ці рослинки переживуть там багато стрижок, багато добрив, там обробок різних, і вони вже набудуть тієї форми, того забарвлення, вони вже встигнуть добре укорінитися. Ті сли, які були слабенькі, викопаються на їхнє місце інші. Одним словом, подвір'я набуде справді такого, знаєте, задуманого, такого, як, як я задумав, такого вигляду набуде десь буквально там через, ну хоча б там беремо два роки. Газон вже встигне набути тієї форми, там багато разів підживки, там ці аерації, скарифікації, і він буде виглядати так, як він має виглядати насправді. І я думаю, що вам також буде не зайвим ще раз побачити там дане подвір'я, можливо, дещо я все, ну неможливо, точно, прокоментую деякі моменти, і ви зможете, якщо ви плануєте проводити в себе озеленення, або ж там в даний момент проводити озеленення, або хтось із знайомих проводить озеленення, ви зможете якби приміряти дане подвір'я, можливо, деякі рослини приміряти, або деякі ідеї приміряти для свого теперішнього або майбутнього подвір'я, або просто вам подобається краса, там природа, рослини, і ви хочете щось для себе нове довідатись, таке теж буває, то я думаю, що моє відео саме для вас. І, як завжди, закликаю вас підписуватись на мій YouTube канал, там вподобувати, коментувати. Цим самим ви підтримаєте не просто там тематику озеленення, а й взагалі весь україномовний контент на YouTube, котрий, я переконаний, в наші складні часи в будь-якому випадку необхідно підтримувати.
Знаєте що? Я переконаний, що в кожного озеленювача є якісь свої улюблені рослини, свій так званий джентльменський набір, котрий той чи інший озеленювач використовує при оформленні майже кожного подвір'я. Так само і я не є виключенням. Е, значить, хотів звернути вашу увагу з тих рослин, які завжди затверджують мої клієнти, і вони завжди безпрограшно виглядають подвір'я, де висаджені саме такі рослинки. Значить, одна з цих рослин, от зараз її ближче покажу, це от фотинія. Сорт називається Red Robin. Це рослинка, котра змінює колір на зиму, і вона практично до кінця травня має таке червонувате забарвлення, починаючи там, грубо кажучи, десь приблизно з лютого по травень вона такого червоного кольору. Потім листочки починають зеленіти, і вона вже не є така яскрава, але певний період часу вона просто неймовірно виглядає. Далі біля фотинії маємо лаванду, котра вже дуже скоро почне квітнути, адже сьогодні в нас якби початок червня, і ця лаванда дуже скоро почне квітнути і буде давати там, просто буде радувати око господарів. І одразу маємо позаду лаванди, ми тут маємо барбарис тунберга Admiration сорт називається. Позаду цього барбариса бордового, ну це я зараз такі найбільш ефектні рослинки перераховую. Маємо мітловид, мітловидну гортензію, котра дуже скоро знов-таки почне квітнути і буде абсолютно по-іншому виглядати цей куточок. Тут ми зробили такий невеличкий оазис, да? Маємо гортензія, барбарис тунберга, там маємо овся, вівсяниця сиза, ялівець такий ґрунтопокривний, він так, як бачите, трошки звисає з каміння і виглядає гарно. Ну і тут маємо такі невеличкі формовані композиції. Вони завжди безпрограшно виглядають і доповнять будь-яке подвір'я. Тут в якості паркану, в якості живого паркану ми висадили тую Брабант. Вона дуже класна рослинка, дуже швидко заповнюється всередини, вона гарно піддається стрижці і формуванню. Можна з неї практично будь-яку геометричну фігуру вистригти, але в даному випадку вона створена для того, щоб відгородитися від сусіда. Виростає вона заввишки там до п'яти-шести метрів, в принципі, самі і вирішите, яка вона, якою ви хочете її бачити, але вона дуже гарно росте, дуже гарна. І, до речі, вам взагалі не потрібно ламати собі голову, а яким зробити паркан, тому що ви можете взяти найдешевший паркан, побудувати взагалі там із сітки, рабиці найдешевшої, собі спорудити паркан і вздовж цієї сітки висадити ось таку неймовірну рослину, котра досить швидко росте. Я не знаю, в принципі, можливо, висоту цієї загорожі ми залишимо таку, яка є, але, в принципі, з замовниками ми, звичайно, вирішимо, Як буде виглядати ця загорожа. Двічі на рік ми її стрижемо, тому що ну, чим частіше ви її стригти будете, тим швидше вона буде е, ущільнюватися зсередини. А чим щільніша рослинка, тим вона ефектніше виглядає, е, на моє тверде переконання. Тому беріть до уваги туя Брабант. Тут маємо таку невеличку вхідну групу, тому що з цього боку заїжджає автомобіль на паркування, і ви можете вийти і вже прямо підходити до центрального входу в будинок, і завжди вас мають зустрічати гарні рослинки. І тому ми довго думали, а що сюди висадити, і на думку спала оця канадська коніка, ялина канадська коніка, і одразу е, позаду ялинки просто цей от неймовірний клен, він дуже бомбезно виглядає на контрасті з цією зеленою ялинкою. Бордовий клен – це саме те, що потрібно, повірте мені, для того, щоб отримати класний настрій, коли ви сюди заїжджаєте, більше абсолютно нічого не потрібно. Цей клен просто рішає все, абсолютно все. Ну і ви мене знаєте, що я завжди повторював, повторюю і буду повторювати, що основним елементом ландшафтного дизайну є газон. І якщо газон гарний, на фоні газону, гарного газону, все буде виглядати чудово. Якщо газон поганий, з плямами, там, не густий, там, не того кольору, то на фоні цього газону, які б рослини ви не висадили, все буде виглядати досить погано. Тому я наголошую на тому, що приділяйте особливої уваги вашому газону, не забувайте його підживлювати, раз, у мі-, раз на місяць його підживлювати. Обов'язково раз на місяць обробляти препаратами від хвороб. І коли будуть з'являтися деякі бур'янчики, так само підшукайте для себе найбільш вдалі гербіциди вибіркової дії, які підійдуть для того чи іншого виду бур'янів, адже е, таких універсальних гербіцидів вибіркової дії не буває. Але це окрема тема. Дивіться, тут класний зелений газончик. Сьогодні ми внесли добрива, він буде ще зеленішим і ще щільнішим. Тому завдяки газону подвір'я виглядатиме саме так, як воно було задумано з самого початку. Перед тим, як взагалі приступати до робіт на цьому подвір'ї, ми мали, скажімо, тут такий мали дуже різкий схил. І у нас був вибір, а що на цьому схилі зробити? Тобто можна було взяти, просто його застелити або засіяти газоном, Або, наприклад, зробити клумбу, як ми зробили зараз в даному випадку. Звичайно, можна було з газоном також заморочитися, але скажу вам так, що на всіх схилах є один такий дуже серйозний мінус, котрий полягає в тому, що на схилах не затримується вода, тобто вона стікає і завжди схил, особливо а, в літній час, завжди він пересихає. Якщо, наприклад, було робити клумбу, то так само схил був настільки різкий, що будь-яка там галька річкова, або мармурова крихта, або кора, неважливо, воно в себе просто при першому дощі було би просто тут знизу, воно би просто і зсипалося. А ми в даному випадку вирішили побудувати таку стінку невеличку підпірну заввишки близько п'ятдесят сантиметрів, і за рахунок цієї стінки ми кут нахилу зменшили. І у нас завдяки цьому була можливість вже сюди там висадити рослинки, підвести крапельну трубку. Тут під кожною рослинкою є крапельна система поливу. І вже повністю всю площу ми застелили агротканиною і вже задекорували все річковою галькою в даному випадку. Це забезпечило той момент, що, значить, агротканина не дозволяє вологі інтенсивно випаровуватися і так само захищає, ну, процентів на вісімдесят захищає від бур'янів. Все ж таки, якась частина бур'янів завжди там взійде навіть на агротканині, але це вже не та кількість, яка була би, якби ми її не застелили. Ну, ми, скажімо, вбили одним пострілом двох зайців, і оцей камінь підійшов, так як це така, знаєте, гірська місцевість, і воно так органічно підходить під даний ландшафт, на моє тверде переконання. Можливо, хтось там з цим не погодиться, можливо, хтось каже, що це не сучасно, але ми узгодили знов-таки з замовником, і було прийнято рішення зробити саме так, як ви бачите. На мою, на мою думку, вийшло все надзвичайно гарно. І ще один важливий момент, про котрий мене часто запитують мої підписники або просто знайомі, питають, а який же ж камінь все ж таки найбільш е, вигідно використовувати на клумбах? Я вам скажу так, що, звичайно, ви можете мати свої уподобання, комусь подобається сірий камінь, комусь білий, комусь взагалі такий, знаєте, білосніжно-білий, такого кольору, як сніг. Я вам скажу, що це каміння є дуже непрактичне. В даному випадку ми використали камінь, це річковий камінь, річкова галька, така фракція, не знаю, як називається ця фракція точно, але камінь такий, знаєте, і не білий, і не сірий, такого біло-сіро, там різні є в ньому відтінки, навіть є такі, попадаються такі там рожеві камінці. Камінь не виглядає ідеально білим, але він в цілому не виглядає ніколи так, що, наприклад, його би потрібно було мити. Скажімо, дуже часто Гальку вибирали клієнти, вибирали саме таку гальку білосніжну білу, котрі, котру потрібно було в бетономішалці мити раз на рік. Там доместоси різні, там засоби давали для того, щоб вона знову була біла. І буквально цього вистачало там на півроку, потім знову вона там обростала мохом. Одним словом, на ідеально білій гальці одразу видно бруд. Тому ніколи не ганяйтеся за білосніжною галькою, краще щось таке більш такого природнього кольору е- підсипати, і гарно буде виглядати, водночас природньо буде виглядати і практично. Наприклад, кору я взагалі не сприймаю, тому що кора гарна тоді, коли там ми тільки здали об'єкт, її розсипали, вона гарна. Але під дією сонця, під дією дощу, там, снігу, вона з часом втрачає свій зовнішній вигляд, її просто хочеться викинути або замінити на камінь. Тому рекомендую одразу робити гарно, одразу робити добре, для того, щоб потім не переробляти. Ну і знову фотинія. Ну це просто топова рослина, особливо для мене. Це рослина із рослин, і я завжди, де ми проводимо озеленення, стараюсь посадити тих рослин хоча б п'ять-шість на подвір'ї, тому що дивіться, яка вона класна, дивіться, який просто неперевершений колір, і вона завжди, знаєте, отак розбавляє там ту зелену масу, скажімо, хтось любить, коли все зелене і нічого, в принципі, отак от не виділяється. Я завжди прихильник таких композицій, де є різні кольори, тому що, ну, скажімо, великого вибору квітучих, квітучих рослин, багаторічних квітучих рослин, котрі можуть довго квітнути на відкритому сонці, дуже мала. А хочеться якось зробити так, щоб клумба була різноманітна. І ще один такий, знаєте, дуже важливий момент. Хотів трошки поділитися з вами, з вами своїм досвідом. А дивіться, коли маємо якусь там стінку, неважливо, це бетонна стіна, або стіна з каменю, або там підпірна стінка якась невисока. І в жодному разі старайтеся зробити так, щоб трава не підходила прямо під стінку. Тому що тоді, коли треба стригти газон, ваша газонокосарка не зможе підстригти газон під самою стінкою. Вам потрібно буде або ножницями там вирізати, або тримером там е- стригти. Оце, знаєте, оце коли примикає трава до стіни. В даному випадку ми поставили пластиковий обмежувач, який продається в будь-якому будівельному гіпермаркеті. Зробили таку невеличку відмосточку, просипали все камнем, там агротканина, щоб бур'ян не проростав. Якась частинка, звичайно, і так завжди собі проросте, але в цілому ви зможете двома колесами на газонокосаркою заїжджати сюди на цю невеличку відмосточку, і у вас не буде таких, знаєте, чубчиків під стінками, котрі ніколи не хочеться стригти, завжди це лінь робити. Тому звертайте на це увагу, тому що це надзвичайно корисне буде для вас.
Ну і, звичайно, завжди ефектно виглядатимуть е, такі покрокові плити на газоні, котрі трошки, знаєте, роз, е, так розбавлять оцю зелену е, масу і будуть такими невеличкими вкрапленнями на зеленому газоні. Це гранітні покрокові плити. Хтось, можливо, буде вважати, що сюди потрібно було більші по формату встановлювати гранітні плити. Але, на мою думку, навіть такі відносно невеликі гранітні плити сюди ідеально просто підходять. Вони і функціональні, вони і гарно естетично виглядають. Це граніт, вічний матеріал, це камінь, з яким ніколи нічого не станеться. Якщо, звичайно, ви правильно встановите, він буде вам служити вірою і правдою, не буде хитатися, не буде просідати, тому не забувайте основу під нього давати. Виглядатиме завжди це надзвичайно ефектно. Дякую вам, що подивились моє чергове відео. Насправді хотілося б мати набагато більше часу для зйомок, для монтажу. Адже, як ви розумієте, основна моя робота полягає не в Ютубі, не в соціальних мережах, а полягає більше в проєктуванні, в реалізації ландшафтних різних ідей та проєктів, в сервісному догляді за подвір'ями, за будь-якими територіями. І Ютуб – це вже справа, там соціальні мережі – це вже справа там другорядна, можливо, навіть третьорядна, тому що на все потрібно знаходити час. Але разом з тим я для себе вирішив, що я буду намагатися Будучи на тих чи інших об'єктах, буду публікувати відео, буду знімати і публікувати відео в такому режимі, в такому форматі шортс до шістдесяти секунд, до однієї хвилини, в яких буду ділитися різними лайфхаками, різними, буду давати вам різні поради, як уникнути тих чи інших помилок. Тому в будь-якому разі підписуйтесь, вподобуйте, поширюйте мої відео в соціальних мережах для того, щоб не пропустити щось цікаве і актуальне саме для вас. І хочу закликати вас разом з тим підтримувати весь україномовний контент на Ютубі, котрий потребує вашої підтримки зараз, так як ніколи. Ну і в свою чергу бажаю вам отримувати максимальні користі і морально-естетичного задоволення від того, що ви побачите, ну, зокрема, на моєму каналі. До нових зустрічей!